Сонце сходить і заходить щодня, і це впливає на наше життя більше, ніж ми думаємо. Всім привіт! Мене звуть Марія Мандзій, і я розповім, що ж таке сонячний календар і як він працює. Готові дізнатися, чому саме сонце стало головним орієнтиром для підрахунку часу? Тоді почнемо. Що таке сонячний календар? Це система, яка базується на русі сонця та його положенні відносно Землі. Наш звичний григоріанський календар також сонячний, і він складається з трьохсот шістдесяти п'яти днів, поділених на дванадцять місяців. Однак не всі знають, як з'явився такий спосіб відліку часу. Ще стародавні єгиптяни помітили, що сонце повертається до того самого місця на небі приблизно раз на триста шістдесят п'ять днів. Вони створили перший сонячний календар, аби передбачати повені Нілу, найважливішу подію для їхнього сільського господарства. Але чому саме триста шістдесят п'ять днів? Це кількість часу, необхідна для повного оберту Землі навколо Сонця. Проте є одна невелика проблема. Фактичний сонячний рік триває близько триста шістдесят п'ять цілих двадцять чотири сотих днів, через що щороку додаються зайві хвилини. Саме тому у григоріанському календарі кожні чотири роки з'являється високосний рік, коли додається один день, двадцять дев'яте лютого. Так, так, саме тому в нас високосний рік. Історично різні цивілізації створювали свої власні сонячні календарі. Наприклад, майя мали габ календар з трьохсот шістдесяти п'яти днів. А давні римляни використовували юліанський календар, який потім удосконалили у наш сучасний григоріанський. Сонячні календарі стали основою для багатьох важливих подій – зміни пір року, святкування врожаю і релігійних свят. Саме тому більшість світових календарів базується на русі сонця. Але як саме користуватись сонячним календарем? Це просто. Кожен день символізує один повний оберт Землі навколо своєї осі, а рік повний оберт Землі навколо Сонця.
Цей цикл впливає на все від часу посіву рослин до того, коли слід святкувати різдвяні свята. Насправді сонячний календар – це більше, ніж просто підрахунок днів. Це історія розвитку людства, яке шукало способи зрозуміти час і узгодити його зі змінами природи. Тепер ви знаєте, чому ми рахували час за сонцем тисячоліттями, і це продовжує впливати на наше життя навіть зараз. А з вами була Марія Мандзій. Далі теж цікаві сюжети, тож не перемикайте, а я прощаюсь з вами. Па-па!